Доброго дня усім. Значить, заміна прокладок масляного фільтра, корпуса масляного фільтра та масляного теплообмінника Опель Зафіра А з двигуном 2.0 дизель. Значить, це одна сторона, а це інша. Оцією стороною він прилягає до блока. А тут, значить, стоїть сам масляний теплообмінник. І оця прокладка була пробита. Вона, скажімо так, стала за час експлуатації зовсім дерев'яна, тому що її пробило, тут нічого дивного немає. Значить, хто планує це робити сам, процедура, звісно, дуже цікава, але я би не радив. <clears throat> По тій простій причині, для того, щоб замінити оці дві прокладки, потрібно зняти ось це усе. От. Бампер, посилювач, радіатори всі. Значить, сам виглядає, автомобіль виглядає ось так. Ой. Процедура нелегка, непроста. Тому якщо не маєте дня часу, краще зверніться десь до майстра. От. Будьте здорові, будьте крепкі, гарного дня усім.